Сьогодні ми віднайшли вам плацдарм для щасливого життя. Тут є місце, де бігати вашим дітям, є місце, чим займатися вам. 27 соток, 270 квадратів, 179 тисяч доларів. Місце, де втіляться всі ваші кулінарні фантазії. А тут ваші друзі їх зацінять. Вона дуже пахне.
Подвір'я – це цілий світ, де м'який і яскравий газон, автополив на 15 зон, фруктовий сад з врожаєм, навіс на два авто і місце під бруківкою для цілого парку машин, а ще сауна та господарське приміщення, де обладнання і інвентарю більше, ніж в Епіцентрі. Простора вітальня з каміном – місце, де життя сповільнюється. Навіть музику цей дім любить. Власники залишають синтезатор, щоб вечори звучали ще тепліше. Кухня – це не просто абияк, а справжній простір для натхнення. І знаєте, що наймиліше? Тут подбали навіть про котика, зробили для нього окремий вихід, бо цей дім створений з любов'ю для людей, які цінують турботу, затишок і душу в кожній деталі. Другий поверх не менш душевний. Зона, де три спальні, санвузол і мрія втілена в реальність.
Найкраще місце для відпочинку в будинку в будь-яку пору року. Додаткові 30 квадратних метрів мансардного поверху для ваших улюблених речей.
Ми передали лише невелику частинку краси. За деталями приїздіть.